КПК професора Озерського. Особиста переписка про Даліна. КПК професора Озерського з бункера духа. Далін. Ні. Ви уявляєте собі, Далін? Він же в зоні не був жодного разу. Він польову роботу лише з вікна свого пентхауса бачив. Ну от і добре. Значить, під ногами плутатись не буде. Знову ж таки, грандів буде більше з його-то зв'язками. Я до зони подався науку розвивати, а не папірці перекладати, та ще й під керівництвом шмаркача без досвіду. Ні під три чорти все. Звільняюся. Так. Охайний, практично новий КПК, який незрозуміло як опинився серед речей духа, містить лише одну переписку з колегою.